Вітаю! Мене звати Стехна Роман Миколайович, я стоматолог-хірург-імплантолог у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я розповім вам про себе, покажу приклади своїх робіт. У 2013 році закінчив Національний медичний університет імені Олександра Богомольця. Інтернатуру проходив на базі Української військово-медичної академії, там також отримав спеціалізацію з хірургічної стоматології. Маю 10-річний досвід у амбулаторній хірургічній стоматології. Зараз займаюся напрямками в хірургічній стоматології, які дозволяють мінімізувати кількість хірургічних втручань та прискорити реабілітацію пацієнта з відсутніми зубами. Одним із таких напрямків є аугментація лунок зубів після їх видалення. Аугментація зубної лунки також відома як збереження лунки або збереження альвеолярного гребня. Це стоматологічна процедура, яка виконується після видалення зуба для збереження форми та структури щелепної кістки. Під час видалення зуба навколишня кістка та тканини можуть природним чином розсмоктуватися або зменшуватися, що призводить до втрати об'єму кістки та зміни контуру щелеп. Нарощування лунки має на меті запобігти або мінімізувати ці зміни шляхом заповнення лунки кістковим трансплантатом. Процедура допомагає зберегти структуру кістки та може збільшити шанси на успішне встановлення імплантату в майбутньому. У вільний від роботи час я займаюся підвищенням своїх професійних навичок шляхом відвідування тематичних лекцій та курсів. Займаюся спортом та біохакінгом. Запишіться на безкоштовну консультацію для отримання повної інформації стосовно стану здоров'я вашої ротової порожнини та отримайте індивідуальні рекомендації щодо проведення процедури аугментації.
Проходила лікування у клініці «Люмі-Дент» у лікаря Стехного Романа Миколайовича.
У меня было довольно непростое удаление восьмерки. Роман Николаевич справился на ура.
Все пройшло просто ідеально, безболісно і швидко. Дякую.
Большое спасибо клинике «Люмі-Дент» и особенно Роману Николаевичу, в которого я просто влюбилась.
Все пройшло дуже чудово, мені сподобалось. Буду рекомендувати усім.
Это действительно настоящий врач. Мне очень повезло, что я с ним познакомилась.
Буду рекомендовать своим друзьям, и если, не дай бог, возникнут проблемы с зубами, обязательно буду вновь обращаться в клинику «Люмі-Дент».